Це гребінка, гребти ягоди. А це набирач, як баба каже. <laughs> Причеплюєш і йдеш в ліс ягоди брати. О, щоб не важке було. Комарів море. Що ж воно? Пару є годин, от ходиш, шкребеш, шкребеш, а у пушку кидати нема що. І нема. <laughs> Нема нічого зараз. Були ягоди. Ще на собі брали, звісно, заморожували. На пирожки, на вареники перші йшли. Ото, а вже потім стали вже здавати, як стали брати. Ну, геть он, які ж ягоди нема. В цьому році менше, набагато менше людей так було, як. Нема ягід. Пройдуться, і діти менше бігали, бо нема ягід. 1200 раз було, по 900, по 1000, а то так в середньому 600, 500, 700 рублів отак. За півдня цього считайте. За півдня, бо я на день не ходжу, важко. Сили нема вже. Як здаси, занесеш, здаси, да й хочеться <laughs> 600 рублів. І то добре, де вони на дворі не валяються, на дорозі не знайдеш. Ще плануємо, звісно, плануємо. Аби погода.
А до якого часу плануєте?
Скільки будуть приймати? Ось такі ягоди.